Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Зверніть увагу на слова з другого розділу книги Еклезіаста. «Задумав я в серці своєму вином оживляти своє тіло і провадити мудрістю серце своє, і що буду держатись глупоти, аж поки побачу, що ж добре для людських синів, що ж робили б під небом за короткого часу свого життя». Книга Еклезіаста – це сумна автобіографія Соломона, написана ним у похилому віці. Його життя розпочалося з життєрадісної ноти, коли Бог його рясно благословив, а закінчилося, як це не прикро, на сумній ноті. Він переконався на власному досвіді, що життя гріха і безумства – це марнота та ловлення вітру. На щастя, незважаючи на своє розпусне життя, в останні роки Соломон покаявся. Проте собі і своєму царству він завдав великої шкоди. Бог пробачив Соломону, але шрами гріха залишилися у серці самого царя і усього народу. Єдина істинна радість у житті і навіть у веселощах в любові до Бога і в послухові Йому. Життя без Бога – просто марнота. Одного вечора тисяча вісімсот восьмого року до контори лікаря Джеймса Гамільтона в англійському місті Манчестер зайшов виснажений зі сумним виразом обличчя чоловік. Вигляд відвідувача відразу привернув увагу лікаря. «Ви хворі?» – запитав Гамільтон. «Так, лікарю, хворий на смертельну недугу». «Що з вами?» – поцікавився лікар. «Я боюся жахів цього світу. Я пригнічений життям, ніде не знаходжу щастя, ніщо не радує мене, і мені немає заради чого жити. Якщо ви не допоможете мені, я покінчу своє життя самогубством». «Ваша хвороба не смертельна», – відповів Гамільтон. «Вам потрібно тільки відволіктися від своїх проблем. Вам треба посміятися, отримати від життя якесь задоволення». «Що я маю робити?» – запитав пацієнт.
Підіть сьогодні ввечері в цирк і подивіться виступ клоуна Грімальді, відповів лікар. Грімальді найсмішніший з усіх людей. Він зцілить вас. Тривала хвороба спотворила обличчя бідного чоловіка, і він ще з більшим сумом і гіркотою сказав: «Лікарю, не знущайтесь наді мною, я клоун Грімальді». Там, де немає Бога, люди провадять марне, сумне і пусте існування. Пам'ятайте важливу істину. Життя має сенс і приносить справжнє задоволення лише тоді, коли ми служимо Богові. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу, і Ти наповнив наше життя змістом. Допоможи, Господи, нам завжди покладатися лише на Тебе і в всіх важких ситуаціях пам'ятати, що Ти є Бог, який піклується про нас. Допоможи, Господи, нам і пам'ятати тоді, коли нам добре і маємо приємні хвилини про Тебе, нашого люблячого Бога. Благослови, Господи, тих, хто сьогодні засмучений і хто справді переживає проблеми в своєму житті. Збережи, благослови і пошли свій вихід тому, хто сьогодні взиває до Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Навіть маючи обмежене знання про Бога, ми знаходимо щастя і радість у покорі Йому. Пам'ятайте, чим більша покора, тим більше щастя. Для того, щоб знати, якої саме покори від нас очікує Бог, рекомендую пройти біблійний курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати цей курс уроків, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!